Оригінальний мішок білизни Hunkenmoller. Відкриваємо. Всі мішки йдуть оригінальні по п'ятнадцять кілограм. В прошитих ось таких мішках. Зараз відкриваємо один з них, щоб передивитись наповнення. Так. Дивимось разом бюсти, трусики. Бачу і ікс ель, M, L, розміри різні. S. Так, бюсти.
Вкусно.
Ось є і приватна колекція.
Що це? Не можу говорити? Чи що?
Ще багато всяких кружевних трусиків. Отак швиденько оглядаємо прямо з мішка. Ноїр. Можна зразу будемо звертати увагу, скільки буде ноїра. Так, ці такі бюсти, бюсти. Ось приватної колекції є. Так, так, так. Корсет попався. Так, далі йде одяг. Ну, такі вже часто попадалися. Лонсліфт. Чорний ікс ес. Футболка. Так, знову трусики кружевні. М, ікс ель, М. Ще одні. Майка, рубчик. Так, ще щось із хатнього одягу піжам. Штани. Ось такі бюсти з поролоном. Так, тут знову приватна колекція трусиків. І два ікс ес розміри попадаються. І два ікс ель. S, ікс ес. Так, шортики піжамні. Ще щось з піжамки. Верх від піжами. Атласний. Так, це з приватної колекції. Далі Ой. Купальник, одяг, одяг, бюсти, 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 корсети. Це що? Халат. Халат із ноїр. Бодік. Всякі так, купальники пішли. Спортивний одяг, купальники, кружевні трусики знову. Так, це далі одяг. І це що це таке? Пляжна сукня. Поки що такої не було. Ну, в крайньому випадку я не бачу. Так, знову трусики різних розмірів. Ще один одяг. Костюм. Да, М-ка. Трусики. Приватна колекція.
О,
Щось таке нове. Наручники приватної колекції. Так, купальники, купальники. Щось, мабуть, пов'язка, да.
пов'язка.
Купальник, так? Верх якийсь новий. Щось таке.
Комплект.
Комплектом спорт. Знову деякі низові купальники, спортивні топи, пояс. Пояс — це колготи, мабуть, так, колготки, купальники, купальники. Є й суцільний навіть. Так, ще такі верхи. Якийсь одяг М-ка. Верх від піжами.
L, L,
Угу.
М.
Ну, трусики розміри різні, бачите. Так, знову таке як костюм.
О,
Тут поки що тільки верх. Зараз побачимо, можливо, буде низ.
клас.
Ще верхи. Так, хатні капці. Класичний бежевий такий безшовний бюст.
Розмір.
Панчохи, колготки.
Розмір сорок сорок два.
Колготи класні.
Так, це на груди наклейки, одяг. Так, тут щось таке тепле-тепле.
С.
Ага.
С реглан.
Ой, домашній якийсь цей класний.
Ох, які класні.
Комбінезон.
Угу.
Угу.
О, сорочка.
Сорочка, піжама. Бачу двох. І далі пішли трусики. Трусики, трусики, трусики. Трусики. Так, такі бралети. Знову багато бюстів кружевних, безшовних. Так, ще бюсти з поролоном. Такі гарні. Так.
О, штани.
Угу, штани.
Штани.
В цьому лоті буде два костюми хатніх. М-ка, а тут два ікс ес.
Трусики. Все.
два ікс ес, да, сходиться.